Професія.
직업.
Співак, співачка.
가수, 가수.
Медсестра.
간호사, 간호사.
Поліція, поліцейський.
경찰, 경찰.
Державний службовець.
공무원, 공무원.
Вчений, науковець.
과학자, 과학자.
Викладач, професор.
교수, 교수.
Військовослужбовець.
군인, 군인.
Технік, інженер.
기술자, 기술자.
Репортер, кореспондент.
기자, 기자.
Фермер.
농부, 농부.
Актор, акторка.
배우, 배우.
Адвокат.
변호사, 변호사.
Секретар.
비서, 비서.
Бортпровідник.
승무원, 승무원.
Листоноша.
우체부, 우체부.
Працівник банку.
은행원, 은행원.
Лікар.
의사, 의사.
Домогосподарка.
주부, 주부.
Професія.
직업, 직업.
Художник.
화가, 화가.